Всіх вітаю, з вами Марія, всіх вас з весною, нарешті дочекались. Давайте будемо роздивлятись сьогодні важливі події на наступні три дні. Побачимо, що нам намалює кавова гуща і про що розповість філіжаночка. Так, дивіться, насамперед показує нам в робочій зоні. От стоїте і роз, розмірковуєте. Знаєте, є у вас надійна платформа, але щось ви замислились, що і як вам далі робити. Тут просто тут роздуми однієї людини, але ж від вас очікують певних дій. Дві людини позаду вас, які чекають на ваше рішення. Для когось з вас тут треба просто прийняти рішення і починати рух. Далі, вже ми як подивились в робочу зону, давайте вже тут і продовжимо. Дивіться, мені показана жінка, така, знаєте, сумна жінка, втомлена, сумна, яка доглядає людину. Це, це робота, це на сьогодення її робота. Є людина, яка, ну це, як, знаєте, як догляд за людиною, яка по хворобі лежить, по хворобі людина, ну, якось певний час людині треба буде, щоб за неї був догляд. Для когось з вас це буде якась така звістка про людину, яка вже певний час, ну, знаєте, це з хворобою, ну таке, веде бій, людина веде бій з хворобою. Не дуже виходить, дуже ослаблена людина. Знаєте, не показана тут ситуація, як воно далі буде, але Знаєте, от настрій у людей поряд не дуже. Як очікують найгіршого, але дайте шанс людині. Посміхайтесь, бо, знаєте, з вашими сумними обличчями людина дійсно на собі поставить хрест. Ну, тут, тут треба підтримка дуже. Тут ще є можливість далі пожити. Є. Так, далі новини. Очікувані новини, вони стосуються, це теж робота, це робота. Знаєте, тут треба розуміти, що буде роз, якби події будуть розгортатись не дуже так приємно для когось з вас на роботі. Бо просто показана ситуація, коли, знаєте, людина очікує на справедливість, але її тут не буде, вона перегортається. Тут якась така ситуація, коли треба буде себе відстоювати. Далі дивлюсь, для когось з вас показана ситуація, яка, знаєте, вона буде, ну, як, знаєте, як розгойдуватись буде. Тут щось таке несподіване, щось таке, коли, знаєте, люди поведуть себе не так, як ви звикли їх сприймати. Вони будуть просто в такому, знаєте, настрої, коли треба буде швидко щось, ну, щось швидко робити, і не всі готові до швидкого прийняття рішення. Ну, тут якась така буде ситуація серед людей, коли вам треба буде так побачити людей. Розумієте? Треба буде просто такими їх побачити для себе, щоб певні висновки зробити по цьому колективі, по цій ситуації. Просто щоб ви надалі якось так, знаєте, як своє ставлення для, до людей трошки змінили. Просто так треба. Далі дивлюсь.
Воно не показано, знаєте, як щось дуже погане. Ні. Просто це ну, от, е, ситуація, яка змінює взагалі-то весь колектив. Так, далі дивлюсь, далі. Тут показана ситуація, коли людина як виходить з дому, як, знаєте, ну, певний час провела в домашній обстановці, коли там і свої справи були, там і якесь таке, знаєте, своє ставлення до ситуації. Така, так складались обставини, коли треба було ем, як відсторонитись від усіх. Ну, може, як, наприклад, да, там людина хворіла і певний час провела в домашніх умовинах. Вихід в люди, вихід дійсно гарний вихід. Знаєте, коли вже насиділась вдома людина, і коли вже треба е, до спілкування, очікують, е, я бачу один, два, три людини, які очікують на вихід людини. Коли ситуація вже змінюється і тут просто, як знаєте, от як зірку очікують, як людину, яка поряд з якою дуже багато чого змінюється, і поряд з якою дуже затишно, от вашого затишку чекають. Ну, якось так, знаєте, коли ви приходите, ну, скажімо, в якусь там спільноту, так, то багато хто ем, аж настрій змінює свій. Просто, просто від того, що бачить вас, просто від того, що чує, як ви розмовляєте, як ви щось там своє розказуєте. Тож, хтось чекає саме на вашу персону. Далі.
Далі вже в домашній стороні. Тут приємна звістка для когось з вас буде, бажання виконуватись ваше, знаєте, таке, до якого ви йшли певний час. Ви, ну, так, з надією очікували виконання цього бажання. Для когось з вас буде вирішуватись грошове питання в сім'ї. А потім бачу тут чоловіка, який тягнеться, знаєте, по справедливості він тягнеться до людини, яка от як, як на розсуд щось своє пропонує. І це дійсно ситуація, коли, знаєте, коли важлива справедливість у вирішенні питання у відносинах. Тут просто якісь, ну, такі якісь, знаєте, сварки були в минулому. Людина хоче змінити стосунки, хоче, знаєте, оці сварки залишити в минулому. І перегляд відносин тут важливий для цього чоловіка. І дуже важливо для нього, щоб почули його точку зору. Ось тут не просто, знаєте, піти і погодитись на всі умови, а тут просто важливо людині зі своєю точкою зору, щоб обговорити умовини, якісь нові умовини буде пропонувати. Далі. Ось тут чоловіча статура замислився дуже, бо перед ним ем, є два шляхи. Йому треба вирішити. Але це обидва шляхи такі, які, знаєте, людина так собі мріяла. Вона мріяла щось, ем, ну, якось так, знаєте, йти до своєї мрії саме, ну, якимось своїм шляхом.
І та як воно виглядає, то людині треба вирішувати, але складний якийсь вибір буде. Складний. Не може погодитись на те, щоб залишити собі обидва шляхи. Ну, не може, не вийде пройти обидва шляхи. Треба тільки один, і треба щось вирішити. Поки що у наступні три дні буде вирішувати. Рішення прийде, знаєте, так, ну, якось так несподівано. І воно буде пізніше, як за три дні. Таке остаточне рішення. Бо в ці три дні буде такі, ну, як знаєте, спочатку щось там, ну, може так зроблю, потім пройде певний час, ні, треба не так робити, роблю інакше. І за три дні людина, ну, як знаєте, як буде перебирати собі якісь там варіанти, але потім вирішить. Ось тут літня людина, більш мені на чоловіка схожа. Ситуація, яка людину як у глухий кут затиснула. Є, поряд є людина, яка спостерігає за, за... І не одна людина, тут дві людини спостерігають, але одна з цих людей, знаєте, якось так, ну, взагалі-то недобре з людьми поводиться, не треба очікувати хоч якогось там, хоч якоїсь допомоги. Тут, знаєте, тут новина буде про літню людину, яка дуже багато в своєму житті мала, але через свій характер, через своє відношення до оточуючих, до себе, втратила і дуже багато втратила. Там були якісь, знаєте, такі розмірковування, які людині не на користь, які її життя закінчують надскладно. Ну, просто Тут багато чого. Тут, і, знаєте, ставлення до себе, до свого здоров'я було занадто таке, знаєте, несерйозне. Якось так неважливо до себе людина ставилась, і тепер, тепер якось так будете чути про людину, яка ну, втрачає, дуже багато втрачає. Знаєте, це, це такими темпами, що цього вже не припинити. Далі. Новини від жінки будуть до вас поступати. Тут спілкування, багато буде спілкування і такого дуже з різними людьми. Коли люди якесь своє ставлення будуть вам виказувати, це не просто до вас, а взагалі-то до якихось там обставин, які складаються. Будуть обговорюватись якісь виконання важливі, такі, які коштують грошей, такі, які люди прагнули зробити найближчим часом. І тут, знаєте, коли обговорюватись буде більш ситуація, яка от вона як заморожена була. Це як вихід із певних заморозок, вихід із ситуацій, які, які людям дуже хочеться прискорити. Як, знаєте, ну, як таке спілкування, що як треба робити. Якісь такі плани будуть будуватись. Зустріч показана, яка буде Певну надію буде влаштовувати людина через, от знаєте, через, як літня людина, через більш молоду таку людину. Щось, як, знаєте, ну, от як треба щось купити, і людина як замовлення робить, що піди і там зроби мені, там буде виказувати, що треба. Там буде швидко зроблено, але дивіться, як може бути не саме та річ куплена, яку замовляють. Якось так людина, знаєте, або не дочує, або не дозрозуміє, що треба зробити. Тож тут поспілкув... Тут, знаєте, як молода людина поспішає і може, ну, не дуже уважно поставитись до ситуації. А далі показана ваша хитрість, але то вам так на користь буде. Знаєте, ви як лисиця будете певну ситуацію для себе вирішувати. Зараз трошки я роздивлюсь. У вас буде багато варіантів. Ви вибирати будете для себе найтакий, якнайскоріший варіант. Дивіться, ще показана ситуація, яка тут якісь покупки людина робить. І знаєте, для себе от бережіть спину. <laughs> Просто хочеться сказати, бережіть спину, бо будете так тягти, ну, потім треба буде її або чимось змазувати, щоб воно не боліло, або там якийсь масаж треба буде робити. <laughs> Нібито ви останній раз в магазин <laughs> йдете.
Чи треба, знаєте, є чоловік, який, от ви будете нести свої покупки і думати, чого ви не попросили, щоб він вас зустрів. Тож подумайте заздалегідь про це. Так. Приємні події з сімейного стану показані, і буде як повернення в якусь ситуацію. Мені показаний чоловік, який думає про повернення, який буде прагнути цього, який буде, ну так, знаєте, людина, яка обмірковує, як то зробити. Для когось тут виздоровлення показане, чоловіча статура, людина, яка вже, знаєте, ну, він ще лежить, але світла вже його фігура. І це мені показано, якщо у людини є тут щось і шлунок мені показаний, і там, де серце, якісь такі органи. Але бачу, що людина вже посміхається, вже легше. Ну, ось така філіжаночка. Більш я тут нічого не додам. Тож дякую всім, хто подивився. Всім вам всього найкращого. І побачимось в наступному відео. Всім пока!